Вишиванці надають сакральне значення, ніби то вона має свою енергетику, є оберегом, в різних символах вишиванки закодоване ім'я, майбутня доля і так далі. Я вишиваю з шести років, але для мене це просто красиві речі, оригінальні речі, бо зроблені власноруч речі, які ідентифікують нас як українців. Якщо чесно, то я не розумію людей, які фанатіють від старих давніх сорочок і вважають їх оберегами, захистом від усякого лиха. Для мене стара сорочка вже може бути дорогою лише в тому випадку, якщо б це була сорочка моїх дідуся чи бабусі, і то лише як згадка про них. Цікаво би було почути вашу думку. Моя думка є такою. Звісно, що ми не можемо ставитися до будь-яких предметів і сорочок, в тому числі і релігійних предметів, як до, як ви пишете, до оберегів, які мають бути захистом від всякого лиха. Є абсолютно неправильно надавати їм, як ви пишете, сакральне значення і вважати, що ось цей предмет мене вбереже там від чогось злого. Це підхід абсолютно не християнський, язичницький, і з цього потрібно сповідатися, і таких речей християнину робити абсолютно зась. Натомість, ті речі, які ви пишете, я з вами погоджуюся, що якщо це є предмети, які є від наших там дідуся, бабусі, прапра, наприклад, ще, то їх потрібно шанувати і передавати з шанобливістю наступним поколінням. Тому що в нас після колективізації, коли речі знищувалися, коли спродувалися, коли спалювалися, коли було багато різних небезпек, ну, плюс до цього всього ще і теперішня ця війна, мало яких речей передаються наступним поколінням. Це неправильно. Діти повинні знати, як звати їхніх батьків, дідусів, бабусів, прапра, прапра і так далі. Хто вони, звідки, де вони були, чим вони займалися, що це були за люди. Ми повинні цю інформацію передавати. Якщо є сорочки, слава Богу. Якщо є якісь інші предмети, також, слава Богу, їх потрібно берегти, шанувати. Думаю, так, їх потрібно шанувати як предмети від предків. Це є перша дуже важлива річ. Друга дуже важлива річ, вони естетично можуть бути також гарними, і це прекрасно, якщо ми тягнемося до чогось прекрасного. Натомість, говорячи про вишиванку і українську тематику, ну то, в принципі, різноманітні вишивані сорочки є в різних народів. Так само є косоворотки, ось ці російські вишивки, є в білорусів своя вишиванка, вона на сучасному радянському прапорі звучить як оксюморон, але, ну, тим не менш, це, це так, сучасний білоруський прапор, він радянський, і він з вишиванкою білоруською.
Вишиванки є в багатьох народів світу, в тому числі східних, дуже-дуже-дуже багатьох. Так що це не наша унікальна річ. Наша унікальна, якщо ось, наприклад, вишивка в такому-то стилі, такого-то регіону, ось це унікальна. Але вишиванка як така, ні, в інших народів також вишивали сорочки і інші предмети. Подібно є з кулінарією. Ми це з вами коли вже обговорювали, що от ми думаємо, що голубці чи голубці є тільки в нас, а виявляється, що в багатьох східних країнах, в тому числі і арабських, також є голубці, але там їх роблять не на капусті, а на молодих листках винограду. Ну, що в кого росло, в те і замотували. Тому страв є багато подібних, подібна історія з варениками і з багатьма, багатьма, багатьма іншими стравами. Є певні унікальності, скажімо, борщ. І знаю, що є фільм Клопотенка. Маю надію, що я цей фільм також подивлюся, де популяризується саме наша культура і наші страви. І я особисто дуже тішуся, що є якісь наші унікальні українські речі. Стиль вишивки, стиль готування їжі, якісь особливі страви. І це прекрасно.